Викрали майже мільйон гривень у родини моряка. Поліція Чернігівщини викрила організовану групу молодиків, яка понад рік готувала злочин. 22 листопада до правоохоронців звернулася жінка, яка повідомила, що з сімейного банківського рахунку в незрозумілий спосіб зникли кошти в сумі понад 900 тисяч гривень. Жінка розповіла поліції, що її чоловік не міг зняти гроші з картки, адже він моряк і зараз у плаванні, а вона не передавала будь-кому пін-код, пароль або іншу конфіденційну банківську інформацію.
В результаті оперативно-розшукових заходів поліцейські встановили, що до крадіжки коштів причетні двоє киян віком 27 та 22 роки.
Наймолодший з злочинців виявився організатором та натхненником для вчинення крадіжки. Хлопець пояснив, що до злочину готувався ретельно, здобував конфіденційну інформацію про банківські рахунки громадян, де зберігаються значні суми коштів, та підшукував способи отримати доступ до банківських акаунтів потенційних потерпілих. На все це він витратив понад рік.
В ході санкціонованих обшуків виявлено та вилучено банківські картки, мобільні телефони та іншу комп'ютерну техніку, а також майже 150 тисяч гривень готівкою. Ще 350 тисяч гривень, здобутих злочинним шляхом, перебувають на заморожених банківських рахунках, а частину здобичі в еквіваленції 4 тисячі доларів США зловмисники розмістили на криптогаманці. Решту грошей, як пояснили молодики, вони витратили на власні потреби.
Зараз правоохоронці затримали обох фігурантів справи та повідомили їм про підозру у крадіжці, вчиненій в особливо великих розмірах або організованою групою. Молодикам загрожує від 7 до 12 років. Також поліцейські встановлюють можливу причетність до злочину і інших осіб, повідомляють правоохоронці.